Согреть, вот только хватит свистеть. Мир давно сошел с ума, все вокруг бла-бла-бла-бла. Почему-то всем должна, любовь уже не важна, не нужна. Мы сошли с ума давно, любовь такая лишь кино. Можно вместе посмотреть, вот только хватит свистеть.
Существует даже целый жанр эстрадного искусства – художественный свист.
Якобс три в одному.
Нудьгуєш на перерві? Влаштуй 5 хвилин розваг з Якобс 3 в одному. Якобс 3 в одному. Працюй хардово, відпочивай драйвово.
З часом ознаки варикозу можуть прогресувати. Посилюється біль, важкість, втома ніг, знижується венозний тонус, порушується робота клапанів. Діофлан діє на вену зсередини, укріплює венозну стінку. Діофлан зменшує набряк та біль в ногах. Діофлан добре вам і вашим ногам. Від Артеріум.
Сліди, вицвітання, плями. Антиперспіранти захищають від поту, але можуть псувати одяг. Спробуй антиперспірант невидимий від Garnier з чорним, білим і кольоровим одягом. Збагачений абсорбуючим мінералом перліт дозволяє шкірі дихати та надійно захищає від запаху та вологості. Спеціальна формула запобігає появі плям та вицвітанню одягу. Антиперспірант невидимий на будь-якому кольорі від Garnier.
Ми в ефірі? Зніму палець із кнопки, і тоді точно рване. Я втратив усе.
Господи.
У цьому шоу тільки один кінець.
Стоп! Грошова пастка.
Мелодии и ритмы зарубежной эстрады. Радио «Мелодия».
Не будь просто татом. Будь другом. Будь мамою. Будь прикладом. Не таким собі прикладом. Будь огірком на чотирьох лапках. Будь принцесою. Будь принцем на коні. Все з Моршинською.
Саме Моршинська із заповідних моршинських джерел підтримує ваш організм, щоб бути у формі щодня.
Моршинська. Будь у формі.
Хочете зволожити волосся та одночасно надати йому об'єму? Деякі жінки вважають, що зволожуючі засоби обтяжують волосся. Новий Dove легкість кисню – унікальна лінійка з технологією OxyFusion. Її збагачена киснем формула забезпечує волоссю зволоження та до 95% більше об'єму. Нова лінійка Dove легкість кисню. Dove Advanced Hair Series.
Так, я ж кажу, ставив. І на силіконку, і на горошок, навіть на картоплю фрі. І нічого. А ти на роботу? Ха, не заздрю. Та перестань, ти знаю я рибні місця. Це риба їх не знає. Погода надзвичайна. О, клює. Мормишка йому під мишку. А ну зачекай. Зловив! Зараз фотку скину, покажеш у Києві всім! Містер! Help! Фото, please!
Спілкуйтеся за кордоном дуже довго, адже відтепер роумінг доступний кожному.
6 та 8 липня Red Hot Chili Peppers та Muse. U-Park Festival, НСК Олімпійський.
Так виглядає проста розстрочка, а так чиста розстрочка без переплат та страхування в Ельдорадо. Смартфон Samsung Core Prime лише за 289 гривень на місяць. Плівка та поклейка у подарунок. Чисту розстрочку включено.
Життя – це момент. Грай! Пепсі.
Більшість дівчат переслідує параноя протікання. Ось що треба робити. Правило перше. Навіть на пляж бери з собою светр. Правило друге. Навчись танцювати на стільці. Або забий на правила і обери супер Хоть код на та вигравай сертифікати на дівчачі дрібнички. Збирай коди разом із подругами і отримай шанс виграти круті вечірки щотижня. Обирай Котекс.
760 років, 760 історій. Розкажи свою.
Це цегла, а це дерево. Між ними кількасот метрів. І відстань у 4 століття. Бо тільки тут дерев'яна козацька церква стоїть посеред кам'яних джунглів.
Львів відкритий для світу, відкритий для тебе.
Слухай, маленький, казочку. Було у батька три сина.
Так.
Старший був розумний, середній був так і сяк, а молодший взагалі був дурак.
Отец болел, что ли?
Чого це?
<laughs> Ну, просто у него как-то с каждым разом все хуже и хуже получалось.
Нікіта Добринін.
Оля Цибульская.
Дивіться «Золотой граммофон» в ефірі каналу М1. У нас все лучше и лучше з кожним разом.
Сила весняної природи Карпат у кожній краплі мінеральної води. Велике музичне свято українсько-корейської дружби. 2 жовтня, 17:00, Стереоплаза. Улюблені артисти двох країн в одному грандіозному концерті «Україна як Корея». Потап і Настя, Едді Кім, Монатік, Таїті, Quest Pistols Show, Мозги, Кеймач, Время и Стекло, Open Hits. Організатори М1 та Таврійські ігри. Радіопартнер Хіт FM. Квитки на karabas.com. Живий звук та використання фонограми.
Наскільки подорожчає житло у Києві цього року? На 70%? Обміняє квартиру у Києві на невеличке село? Дивіться «Вікна». Все набагато цікавіше.
Яскраві мрії мають усі, навіть виноградні ягоди, але тільки найкращі сягають досконалості.
Всем привет, меня зовут Александр Маша, и сегодня я покажу топ-10 самых клипах на все миры на украинском музыке. Итак, мы начинаем. На 10 месте это мозги. Это пока я уже слышала, это не происходит. Это 10, это мозги, 9, 9. Это в 10 месте, этот уже. Ну, это 10 место.
Не, не, не. Мама мозги. Не, не, не. Let's go. Let's go. Я тобі подоб, я тобі подоб, я тобі подобаюся, ти мені подоб, ти мені подоб. По любові на любов, ось так твоєї здобичі. Я тобі подобаєш, ти мені подобаєш, один одному подобаємося, дійсно це любов, точно це любов. Пояснити факт, що зі мною коїться. Як це любов, shit, факт, 100% факт, да. Дай тільки знак, як мені поводити з тобою. Як, 42 літа, чартер Карпати. Я тебе по купелі мало буду літати. Ти принцеса з Одеси і харківські моделі на моєму ліжку, вау, стрибаю до стелі.
Ми міняємо готелі, як міняють нас, ми вулиць, хтось гальмує по життю. Ну а нас перед всіх тулить і нам весело так, ніби це є день останній, стільки часу приділити можна тільки коханню. І тільки пошукав, пошукав, полісман, шукав, не знайшов, відпускай, нам не заважай.
Це загублений рай, я майже в Європі. Яка там Америка, яка там Європа?
Най, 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 най. В нашій країні це най, най, найкращі дівчата, найсмачніша їжа, найкрутіші дороги, найтихіша тиша, най, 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 най. В нашій країні все най, най, най.
Ти трохи зачекай, і скоро в нас буде все най, най, най. А поки я тобі подоб, я тобі подоб, я тобі подобаюся, ти мені подоб, ти мені подоб. По любові на любов, ось так твоєї здобичі. Я тобі подоб.